Дивіться, друзі, що у нас є. У нас є сині, або як їх правильно називають, баклажани. У нас є помідори, у нас є е, перець і хватає тільки цибулі. А з цього всього у нас вийде дуже смачна бесарабська манджа. І насамперед, що нам треба для цього, щоб його її приготувати? Правильно, нам потрібне багаття, бо все це буде запікатися на вогні. Отак от ми запікаємо наші овочі до повної готовності. Перець можна не чистити, але я не встиг відібрати у дружини нечищений. Вона вже встигла все це на іншу страву почистити, а я відібрав, щоб зробити манджу. Саме довше печуться баклажани. Ну, у нас їх називають сині. От. Тому перець вже спікся, він вже у воді. Зараз дівчата будуть, будуть його обробляти. От. А помідори он тільки виклав. Якраз дійдуть помідори і буде, будуть сині готові. О, бачите, як воно, краса яка. Сині готові, їх теж у воду одразу. Єдине, що помідори і цибулю ми у воду не відправляємо. Помідори у нас, звісно, пекуться, а цибуля, ну, хто ж її пек, пекти буде? Цибуля сира. Цибуль, помідори окремо. І зараз ми все це будемо чистити і різати. Ну а тепер спочатку чистимо від кожурою все це діло. Отак от беремо і знімаємо. Бачите, воно дуже файно пропеклося. І після води знімається ну просто на раз. Отак от це і перечищаємо. А тепер все це діло треба перерубати. Отак от швиденько, не дуже там мільчимо чи ще щось. Як то кажуть, по-селянськи. Тож бесарабська страва.
Поки ми тут це все готуємо, рубаємо, дружина там щось у духовці поставила. Кричить, що пахне аж жуть. Ну і фіналочка. Цибулька. Ну і щоб страва була вже готова повністю до вживання, трішечки солі, перець за смаком, кому як подобається. І трішечки олійки. Багато не треба, бо все дуже таке сочне. Перемішали. Бесарабська манджа готова до вживання. Усім смачного!